Далі буде більше. Я впевнений 100% в тому, що все тільки починається. Я впевнений, знаю, що в інтернеті навіть цитують мене, впевнений, що все буде добре.
Київ, вставай! Київ, вставай! Київ, вставай! Київ, вставай! Київ, вставай! Київ, вставай!
Не знімай, будь ласка. Почекай, зараз під'їде, все буде нормально.
Та просто хотів дівчину знайти, що там зробилося. А вони не поняли, вони вирішили, що, ну, коротше, вони не роблять людських вчинків.
Та всіх підряд.
Наші вимоги чіткі: покарати нелюдів в погонах, які били наших дітей, які топили тут Майдан в крові. Так! До перемоги це значить всіх випустити політичних в'язнів Євромайдану. Так! До перемоги це значить відставка уряду Азарова. Так! Слава Україні! Слава Майдану!
Відійдіть, відійдіть, відійдіть!
Лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай. Ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай.
Хлопці, всім дайте в руки, щоб було.
Шановні друзі, зараз.
Ми напишемо наші вимоги тут. Пожити ще в гарній, перспективній, процвітаючій країні.
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Це неймовірно! Це війде в історію! Це великий український народ!